Друзі! Запрошую на урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – «Плекайте рідну мову». Ми познайомимось з віршем Володимира Верховеня «Українська мова». Давайте привітаємось, давайте посміхнемося, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Налаштуйтесь на роботу, додайте слово. Працювати будемо старанно, слухати уважно, міркувати самостійно, відповідати правильно, чітко. На попередньому уроці ми працювали з оповіданням Анатолія Григорука «Дивовижні імена». Зробіть паузу, прочитайте текст самостійно, перекажіть його. Поміркуйте, яка тема цього оповідання та яка його головна думка. Перед вами рядки чистомовки. Читаємо їх луною, слідкуючи за вимовою звуків. Рі, рі, рі. Що ти бачиш угорі? Рю, рю, рю. Бачу ясную зорю. Ні, ні, ні. Ще що бачиш вдалині? В, В, В. Пароплав морем пливе. Ну а тепер зробіть паузу, прочитайте чистомовку самостійно, звертаючи увагу на розділові знаки, знак питання та знак оклику. Познайомтесь, перед вами Володимир Верховень. Він автор вірша «Українська мова». Послухайте вірш.
Українська мова. Володимир Верховень.
Наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. Я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любим українську мову.
Як ви розумієте слово «плекати»? Звернемось до словничка. Це слово має значення шанувати, поважати, дбати про щось, зберігати. Давайте разом прочитаємо вірш «Українська мова» Володимир Верховенський. Наче квітонька барвиста українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. Я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любим українську мову. Зробіть паузу та потренуйтесь у читанні віршика. Поміркуйте, чи любить автор рідну мову? Чому ви так вважаєте? Так, автор любить українську мову. Для героя вона і квітуча, і барвиста. Він говорить про неї, що вона ніжна, мила, урочиста, а ще й калинова. Отже, які особливі слова ознаки дібрав автор, щоб передати своє ставлення до мови? Чим він її порівнює? Правильно, він порівнює її квіткою. Ми плекаємо кожну квітку, дбаємо про неї. Тому мову також треба плекати. Отже, що означає любити мову? Так, це говорить про те, що треба спілкуватись українською мовою.
Що ж означає берегти рідну мову? Вивчати її, розмовляти мовою, збагачувати знання про мову, збагачувати свій словниковий запас і не засмічувати мову поганими словами. Прочитайте вірш ще раз і поміркуйте, яка тема цього вірша і яка головна думка. Тема – це те, про що розповідається у творі. Про що розповідає Володимир Верховець? Він розповідає про рідну українську мову. А яка ж головна думка цього віршика? Що те важливе, що хотів автор донести до кожного з нас? Так, що всі ми українці, ми любимо свою рідну українську мову. І він закликає кожного з нас дбати про неї, розмовляти українською мовою так, як це роблять в родині автора. Вивчіть вірш на пам'ять. Бажаю вам успіхів! А наша зустріч на цьому завершується. Дякую вам за увагу і старанність. До наступної зустрічі, мої любі друзі. До побачення!